Знаєш, що найчастіше псує фільтри? Не падіння, а подряпини від неправильного зберігання. Зараз я покажу чохол від K F Concept, який реально рятує твої фільтри. Це компактний захисний кейс, розрахований на чотири фільтри діаметром до сімдесяти семи міліметрів. Він виготовлений із щільного водостойкого нейлону, тож не боїться пилу чи дощу. Всередині м'яке оксамитове покриття та окремі відділення для кожного фільтра. Жодних подряпин, жодного контакту скла між собою. Чохол легкий, тонкий і займає мінімум місця у фотосумці, але дає максимум захисту. Зручно закривається на липучку, а швидкий доступ дозволяє міняти фільтри навіть під час зйомки. Код товару вже на екрані. Вам бажаємо гарних зйомок!